Юнаки «Динамо» завдяки суперголу перемогли «Шахтар», відомі усі потенційні суперники в національному кубку, а також одразу два легіонери, які найближчим часом стануть гравцями киян, і один з них грав проти Роналду. Друзі, усім привіт! Ви на динамівському секторі, і ми сьогодні зібралися тут, аби обговорити усе найбільш важливе, що відбувається навколо київської команди та, власне, у «Динамо». Поговоримо сьогодні і про національний кубок, і про трансфери, і про юніорів, тому що там перемогу команда Костюка здобула завдяки просто шаленому голу, який ми сьогодні покажемо. Підписуйтесь на канал, якщо ви досі не з нами, тисніть на вподобайку і поїхали! Ну і давайте розпочнемо із Кубка України. Відіграли усі матчі 1/8, і ми знаємо імена усіх команд, проти яких «Динамо» може зіграти у чвертьфіналі. Отож, напередодні провели два заключних матчі стадії 1/8, після чого визначилися усі учасники чвертьфіналу. Путівку забронювали три клуби з УПЛ, окрім «Динамо», це «Металіст 1925» та ЛНЗ, а також чотири колективи першої ліги – Буковина, Інгулець, Чернігів та Фенікс Маріуполь, і один представник другої ліги – це київський «Локомотив». Тож таким чином у півфіналі точно гратиме один клуб, який не представлятиме еліту нашого футболу. А у випадку, якщо сліпий жереб зведе представників УПЛ вже у чвертьфіналі, тоді шанси на те, що ми побачимо клуб першої або другої ліги навіть у вирішальному поєдинку, стануть ще більшими. Існує і взагалі неймовірний варіант, при якому трофей розіграють представники першої або другої ліги, і це для нашого футболу буде справді чимось особливим. А ви ж можете написати у коментарях, як ви ставитеся до такого розвитку подій. Ну а далі давайте про юнацький чемпіонат поговоримо. Напередодні там також грали «Динамо» і «Шахтар», і цей матч завершився на користь киян. Одразу відзначимо, що у складі «Динамо» дублем відзначився форвард Матвій Пономаренко, але надалі «Шахтар» зумів вирівняти становище завдяки голам Дениса Сметани зі штрафного та удару Дениса Петрука. Втім, на 89-й хвилині просто шалений удар вдався Костянтину Губенку, і саме цей постріл приніс «Динамо» перемогу. М'яч по дуже дивній траєкторії влетів у ворота гірників і став вирішальним. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну і додамо, що після цього матчу «Шахтар» із 27 очками залишається лідером таблиці, але «Динамо» наближається до них на відстань лише 2 пунктів.
Ну і на черзі у нас розмова про два потенційні підписання команди Олександра Шовковського. Одне може відбутися вже буквально найближчими днями, над другим теж працюють. Для початку про 19-річного Д'є Калонджі. За даними татотаке, захисник молодіжної збірної Конго Ю-20 мав приїхати до Києва вже 31 жовтня та пройти медогляд, тобто з великою долею ймовірності він вже у столиці. Після спілкування з лікарями Калонджі розпочне тренувальний процес, щоправда, на початку не з основою, а й з юнацькою командою під керівництвом Ігоря Костюка. Власне, у команді «Динамо Ю-19» він пройде перегляд, після чого тренерський штаб буде вирішувати, чи залишати його в команді, чи відправляти назад. Контракт Календжі належить клубу «Селесте», який виступає у чемпіонаті Конго. На Кубку африканських націй Ю-20 він провів 4 матчі і допоміг команді вийти до чвертьфіналу турніру і, власне, після цього змагання привернув до себе увагу «Динамо». Окрім того, може поповнитися «Динамо» іще одним легіонером. За даними бразильського видання Атеншао Васканіос, кияни зацікавлені у підписанні оборонця Васко да Гама Леандріньо і найближчим часом мають зробити офіційну пропозицію. Бразильський клуб не буде перешкоджати цьому потенційному переходу та відкритий до перемовин із киянами. Що цікаво, першу половину сезону 25-26 Леандріньо провів у складі саудівського Аль-Шабабу, за який тоді виступав екс-динамівець Георгій Бущан і навіть виступав проти Кріштіану Роналду. А у поточній кампанії за Васко він провів лише один матч, але награв 45 хвилин. Додамо також, що Трансфермаркет гравця оцінює 1,8 мільйони євро, а його чинна угода із Васко да Гама розрахована до січня 27-го року. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви до цього моменту додивилися, вам безмежно вдячні. І наостанок ще раз закликаємо перевірити підписку на цей канал. Якщо її немає, то долучайтеся, ну і вподобайку теж натискайте. Дякую, скоро побачимось.